Вітаю, друзі, вас на каналі Автотрейд. Новий день, нові автомобілі. восьме жовтня сьогодні українці всі сьогодні радуються, оскільки Кримський міст похитнувся. Відповідно, і ціни на Автотрейд теж похитнулися. З нагоди такої, знаєте, такої радісної події ми сьогодні робимо е, досить хороші скидочки. Ось цей Renault Megane вже на українських номерах з пробігом сто п'ятдесят тисяч, сімнадцятий рік, комплектація Zen, зараз покажу, за тринадцять тисяч двісті доларів. Ось така, друзі, лялечка. Досить достойний автомобіль, затонований, хороша резина, все як належиться. Ось така автівочка. Без вкладень. тринадцять двісті п'ятдесят. сто п'ятдесят тисяч кілометрів пробігу. Механічна коробка передач, один і шість двигун, дев'яносто шість кінських, дев'яносто шість кіловат, це сто тридцять кінських сил. По лакофарбовому покриттю зараз покажу вам. Так, двісті тридцять сім, сто тринадцять, сто двадцять вісім, сто шістнадцять, сто сімнадцять, це пластмаса у нас задня, сто п'ять, шістнадцять, сто шістдесят чотири, дев'яносто чотири і один, сто вісімдесят п'ять. Бачите, шпаклівочки немає, фарбований капот і ось ця дверка. Так, по комплектації у нас передні, задні парктроніки, є Д Х О, оптика в нас звичайна, є противотуманні фари, титанові диски, датчик світла, датчик дощу, є автоматичне світло, хром, рейлінги, комфортний вхід, досить стильний дизайн Мегана четвертого. Так, місткий багажник, запасне колесо присутнє, салон в ідеальному стані, автівка з Німеччини. Куплена на німецькому аукціоні. Чотири стеклопідйомники, електродзеркала, автоскладування.
Цифровий щиток, мультикермо, також є електроручник, є керування круїзом, навігаційна система, двозонний клімат-контроль, є також підігрів передніх сидінь, керування магнітолою. Так, оскільки безключовий доступ, два ключика, дзеркало з автозатемненням. Ось такий Renault Megane сьогодні на моєму каналі. тринадцять тисяч двісті доларів до оплати. Так, все окей. Потрібно дозаправити. Так, є тримання полоси. Так, контроль дистанції. Так, двозонний клімат сказав. По салону ніяких зауважень, ані потертостей. Кермо на сто п'ятдесят тисяч в ідеальному стані, сидіння водія теж. Досить зручний підлокітник. Ніші різного типу. Так, бардачок вмісткий. Ну і, друзі, двигун один і шість. Завжди запитання до цього двигуна. В інтернеті кажуть, що це поганий двигун, але в лінійці Renault цей двигун є представлений в Талісмані, Scenic, Grand Scenic, Espace, ну і, звичайно, Megane, Kadjar. В Nissan це X-Trail, це Qashqai, є цей двигун. Без зауважень, автівка дійсно швидкісна, економна, механіка шестиступка досить надійна. Так, бачимо, є ніші, під телефон, все, друзі, досить і досить достойно. Так, двигунчик працює ідеально. Автівка, я ще раз повторюсь, без зауважень. Бачу, хейтери появилися, Юрій Гагарін. Друже, покажи краще, покажи щось достойне, щоб в тебе придбали автівочку, і ти тоді можеш писати. Так, ось такий Renault Megane. Теж, друзі, ось цей ліф можу віддати за десяточку.
Аудюха помита стоїть, чекає свого власника. двадцять п'ять, Renault Kangoo сім дев'ятсот. І за вісімнадцять тисяч можу віддати Спринтер. Ось такий стан справ, друзі. А ось ця лялечка. Кого цікавить, телефонуйте. Перед тим, як телефонувати, подивіться, які ціни в інтернеті, які пробіги. Помоніторте, поїздіть, подивіться, огляньте. І опісля звертайтесь до автотрейду. Мене звати Степан. Завтра, друзі, буде новий день та нові автомобілі. Всім удачі, всім па-па!